Я хотів би почати з вашого візиту нещодавнього до Кіровоградської області. Що було на порядку денному цього візиту?
У нас зустріч була там е, з аграріями трохи меншого розміру, було десь чоловік сто, спілкувалися декілька годин. Ми там, крім аграріїв, були керівники місцевих громад, обговорювались питання в основному, що міняється і що буде мінятись найближчим чином плани. Наприклад, ми обговорювали там ринок землі, в тому числі, як відбувається, що, які ціни. Ми говорили деякі, пла-, деякі, ну, між собою в такому, якомусь, скажімо, напівофіційному форматі, що, що цього року сіється, яка орендна плата, наскільки між ними зараз жорстка конкуренція за землю, між собою, між орендарями, між фермерами. Також обговорювали з минулого року, кожен гектар сільськогосподарської землі, він повинен обкладатися податком. Ну і от ми обговорювали, як це працює, і де добре працює, де є якісь недоліки, чи підходить розмір, чи є можливість збільшення.
Мгм.
Ну і багато таких інших подібних питань.
Ви знаєте, от я бачив в двадцятому році, до прикладу, були рейтинги, хто найбільше вирощує там зерна, допустимо. Це була Запорізька, Херсонська, Миколаївська, Донецька, Дніпропетровська області. Так, ну, от Запорізька, Херсонська, Миколаївська, Донецька прифронтові прямо дуже, мені здається. Вони такі прифронтові, зараз всі прифронтові області, але все ж. Як змінився цей рейтинг? На першому місці була Дніпропетровщина, зараз якось змінилося, підраховують зараз це?
Ну, звичайно, підраховують, навіть точніше. Дніпропетровщина найдальше в лідерах, вона не, ну, вона, в принципі, там от треба, Кирило, розуміти, що розмір Дніпропетровської області дуже великий, один з найбільших в Україні, і там дуже багато сільськогосподарських земель. От, наприклад, та ж сама Чернігівщина, вона теж дуже велика область, але там більше лісів, наприклад, і менше земель сільськогосподарського призначення пропорційно до своєї площі. Тому так, Дніпропетровщина як вирощувала, так і вирощує багато. Є деякі там зміни в тому, що вони вирощують порівняно з тим, що до війни вирощували, але вони не суттєві.
Ну, просто я так розумію, що спочатку ж повномасштабного вторгнення та ж Запорізька область, вона ж втратила а, частину території, окупована зараз частина, тобто менше, менше вже не входить в ту, в той рейтинг, менше стало.
Ні, звичайно, ця, що під окупацією урожай на цій території не входить в, в статистику.
Так. Ну, хотілося б вас дізнатися щодо польсько-українського кордону, який зараз всі обговорюють, я думаю, і кажуть експерти там деякі, про те, що це питання десятиліть, це питання років. Чи дійсно це така глобальна проблема, що її треба там вирішувати роками і десятиліттями?
Ну, дивіться, тут ж є скільки експертів, стільки думок. А у нас ще є ж такі універсальні експерти, які знають, як, як зробити все добре на кордоні, як виграти війну, як лікувати коронавірус, і взагалі можете задати їм будь-які питання, питання, вони і в цьому будуть експертами. Дивіться, відносини з Польщею, вони мають декілька складових. Деякі складові, вони коротко, і ми їх можемо розбити, скажімо так, наскільки довго ця проблема може існувати. Або навіть не проблема, наскільки довго в нас будуть там дискусії, обговорення чогось. Ситуація, яка от зараз є в Польщі, яка спричинила однією з формою протестів, це блокування кордону з Україною, вона має декілька причин. І вона, в принципі, ці протести фермерів, вони частина, це частина протестів у всій Європі фермерів. Вони пов'язані там з досить сильними вимогами Європейського Союзу по екології, які кожен рік додаються. Також пов'язані з певним відкриттям ринків Європейського Союзу для багатьох країн в світі, в тому числі для України, і, відповідно, з розмірами дотацій. Ці протести в Європі, вони не перші і не останні. Це зумовлено специфікою сільського господарства європейського, його структурою, його в багатьох сферах меншою конкурентністю з багатьма іншими країнами, в тому числі Україною. І це такий складний процес, який буде дуже довго тривати, він буде десь гарячішим, десь не такий актуальний, але це така проблема на десятиліття. В цій частині я згідний. Тепер ситуація, яка виникла на кордоні, от, оце, от, оці всі проблеми, які є в європейських фермерів, особливо в Польщі, в Польщі воно гіперболізувалося в, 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 в те, що багато таких, в тому числі псевдоінспекторів, псевдоекспертів в Польщі, там теж є і експерти, і є псевдоексперти, назвемо їх так, вважають, що причиною є велика кількість зерна з України. Це абсолютно не так. От, це, це все зумовлено тим, що ціни на зерно і на продукти харчування другий рік падають в світі. І вони дуже низькі для всіх, і для поляків в тому числі, а для нас тим більше, тому що у нас ще логістика дорожча, ніж в них. І е, тому це підсилило оцю їхню емоцію у польських фермерів, е, яка особливо стала гострою на початку нового сезону, коли вони залишили частину зерна, щоб продати і за нею відсіятись. В березень вже наступив, сонце вийшло, в поле треба виходити, а грошей маловато на цей сезон. І, звичайно, в таких ситуаціях деколи шукаються причини, чому так, і не завжди раціонально. Це у всіх країнах буває, у нас таке буває.
Мгм.
Але там це е, і час від часу і буде, але там це от добавило такого моменту, як от експорт з України, і вони якби почали використовувати його. Потім, звичайно, почали наші вороги робити, використовувати це, щоб розігріти атмосферу. Нам на це треба обов'язково звертати увагу, на ці речі не піддаватися. Тому ситуація все з тою, що на кордону, на кордоні, вона вирішиться. Ну, я думаю, це питання там, в більшій чи меншій мірі десь тижнів, десь місяців, залежно від якихось моментів. Ми, наприклад, там всі українці, незалежно від того, чи в уряді, чи ми не в уряді, звичайно, хотіли б, щоб вона прямо сьогодні вирішилася.
Мгм.
Але якщо от говорити про те, що є європейський ринок, європейські фермери, і ми туди інтегруємося, і там є е, багато нюансів, не будемо говорити проблеми, на, на, назвемо нюансами, які будуть мінятися. І ми будемо частиною тих змін, то, звичайно, і десь вони будуть е, е, дискусійними дуже часто, то, звичайно, це питання на, на роки і на десятиліття. Але, дивіться, це нормально, це, це нормальний життєвий процес. Якби будь-який процес тягне якісь зміни, зміни тягнуть якісь емоції. Так завжди було, <laughs> є і буде. В тому числі в сільському господарстві нашому за останні тридцять років було постійно дуже багато змін. Навіть ну, на, за час нашого спілкування вони відбуваються. Тому змін не треба боятися, просто там старатися використати їх або старатися використати ті можливості, які вони дають.
Мгм. Помітили, власне, у Гожичках в Польщі, так, такий напис, я думаю, ви бачили: «Путін, розберися з Україною, з Брюсселем і нашими покровителями». На, ну, на одному з цих протестів. І багато хто задається в соцмережах такими питаннями, хто ж такі ці протестувальники? Прості поляки чи от дехто каже агенти Кремля? Що ви думаєте з цього приводу?
Кирило, дивіться, ми не можемо загальнювати. Дивіться, от у вас є, напевно, в школі, в класі або в школі якийсь один неадекватний чоловік. Це не означає, що вся школа така ж, правильно?
Так.
Або є якийсь один вчитель, який вам не подобається, але вам є ж більшість вчителів, я впевнений, вам подобається. Це не означає, що всі вчителі, ну, погані або учні. Так само в цьому випадку. Просто коли людина таке робить, то має бути наслідок. Тому, ну, ми на це звертаємо увагу, наскільки я знаю, там польські правоохоронці ним займаються і досить швидко е, рухаються по тому, щоб притягнути його до відповідальності.
Угу. Але от польська сторона йде на зустріч до української сторони, тобто ви все ще така ж комунікація залишається, чи щось змінилося з початком цих протестів?
Е, Кирил, дивіться, ну, зрозуміло, що цей протест не може відобразити, відобразитися на комунікації, що це є в, в питаннях, які ми постійно між собою обговорюємо, що це додало до гостроти дискусії. Але от я хочу звернути увагу по тих випадках, які були на кордоні, з прапорами з двох сторін, з ось цими плакатами, з висипкою зерна, або, наприклад, там одиничні випадки блокування там техніки або гуманітарки. Польська поліція разом з представниками України, які з тої сторони були, дуже оперативно під'їжджали, втручалися, відрегульовували питання. Польський уряд вніс залізницю критичну інфраструктуру, що там можна було більш жорсткіше охороняти, щоб там не можна було мітингувати. Тобто це же ж, це же ж ми бачимо і ми розуміємо. І дивіться, і ми, я знову ж таки хочу нагадати, що ми ж пам'ятаємо, скільки допомоги Польща робила і робить, і в тому числі на політично зараз підтримує українські, скажімо так, наші бажання, пов'язані з вступом Є С, в НАТО і так далі, як ніхто. І треба віддати належне їхньому прем'єру в цьому, він це і публічно робить, я впевнений, не публічно, щиро, так само, як і там більшість поляків. Дивіться, тут ми, коли говоримо про фермерів, ми е, повинні, е, з, повинні зрозуміти, що нас, е, дуже часто це буває в будь-якому середовищі, І це є в середовищі деколи і в Україні. Є дуже багато міфів. Серед аграріїв і фермерів це буває досить часто, на жаль. І в Україні також, і в Польщі це зараз є. І тут ми це говоримо і публічно. Це, і через це ми двадцять восьмого березня хочемо зустрітись в Польщі не тільки міністр на міністра, а щоб сіли їхні керівники їхніх аграрних асоціацій, наші, і щоб ми багато чого відверто поговорили. Мій досвід таких розмов показує, що деколи більшість, деколи майже всі, а деколи значна частина, але завжди з великим результатом. Питань цих зник, ці питання зникають. Тому от е, польський мій колега погодився минулого тижня на це, що ми таку зустріч провели. І от, от ми, от на мою думку, ця зустріч може бути таким не то що переломним моментом, але одним з важливих моментів, щоб розвернути цю всю історію вже в інший напрямок.
От ми нещодавно мали два роки повномасштабного вторгнення, річницю, так, другу. Як можна охарактеризувати ці два роки для наших аграріїв і для міністерства загалом?
Ну, дивіться, це, по-перше, там зовсім інше життя, як і для всіх нас, так? Це значно складніше життя. Це значно важче вести бізнес. Це е, значно е, ну, багато, скажімо так, болі у всіх, в тому числі аграріїв. Але дивіться, але разом з тим, ну, дивіться, аграрний бізнес на неокупованих територіях практично всюди старається до останнього гектара засіяти. Це ви по статистиці бачите. І тому що, ну, аграрний бізнес – це не тільки про гроші, а це і стиль життя. А фермер, в принципі, е- керується цим, що йому треба займатися своєю справою рік в рік в Україні і в будь-яких, насправді, інших е- точках світу. Е- Українські аграрії, це, ну, всі ми знаємо, вони їх ставлять зараз в приклад в багатьох, я впевнений, в багатьох країнах, як і всіх інших наших людей. Тому е- це, якщо коротко, це важкі роки, але які, е- але аграрії довели, що навіть в таких важких умовах вони е, вміють, можуть і будуть працювати.
Угу. А якими були два роки для Миколи Тарасовича Сольського?
Для мене?
Так.
Та слухайте, та насправді так не особливо відрізнялося від всіх інших громадян, які, ну, які живуть і працюють в Україні.
Угу. Угу.
Робота, сім'я, по, можлив, по можливості.